В сьогоднішній день багато людей роздумують про любов, що ж таке справжня любов. Але тільки Біблія має точне визначення цього поняття. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми бачимо, що Бог так полюбив нас, що віддав. Він не просив чогось, не вимагав, а віддав. І віддав не просто якийсь свій час, чи гроші, чи ще щось. Він віддав свого єдиного сина, свого сина заради нас. Ось що таке любов. Любов – це служіння, любов – це віддати. Віддати і не просто що-небудь, а віддати те, що мені потрібно, те, що я потребую. Це не просто гроші, це син, єдиний син. Це просто, це просто. Так, любити – це означає служити. Любити – це означає віддавати. Любити – це означає робити, служити, да, від слова слуга. Так, <laughs> саме так. Слуга і раб. Служити своїм оточуючим, служити своїм ближнім, служити іншим людям, а не чекати, що я, моє, мені. Це егоїзм, а не любов. Ось так нас любить Бог. Він нас так полюбив, що віддав свого єдиного сина.